Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я разом з вами, ми разом розберемо останній приспів із нової хореографії Stray Kids і останню частину їхньої хореографії, тобто заключну частину, яка йде відразу після останнього приспіву. Тобто це таке комбо буде в нас. Так, розберемо повністю, детально, потім спробуємо все з'єднати і затанцювати так, як потрібно. Що ж, не буду більше базікати, давайте, якщо ви готові, я готова теж, давайте просто почнемо. Let's go! Так, ноги на ширині плеч, правою кистю нашої руки ми завертаємо на себе. Раз, два і три. Раз, два, три. Раз, два, три. Далі занурюємося під руку в ліву сторону. Лікоть тягнемо назад. Раз, два, три. Знову повтор. Пам. Знову. Раз, два, три. Далі. Ліва, права, ліва, права, ліва, права. Ліва рука кулаком в ліву сторону. Самі ми повертаємося правим плечем до глядача. І ліва, права. Раз, два. Ось отакий рух у нас виходить. Тобто у нас права рука хитається вперед, назад, вперед, назад. І ніжки при цьому ліва, права, ліва, права, ліва, права. І раз, і два. Далі трішки п'яточкою правої ноги стукаємо по підлозі. І ось отаким пальчиком вказівним ми робимо отакі невеличкі удари. Вверх, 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 в угол. Раз, два, три, чотири. Раз, пальчик. Раз, два, три, чотири. Втягуємо в себе плечі. Раз, два. Далі, як ви могли бачити по хореографії, у мемберів різні рухи. Я покажу на прикладі Хьонджина те, що він робить. Тобто у нас йде випад, якби розганяємося. Далі от такими ривками ми збираємо наші ніжки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Зібралися і знову розійшлись ніжки. Випали там, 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 там. І далі у нас йде захват, от такий справа наліво лівим коліном. І тут Просто невеличкий такий перехід. Так, перехід до слідуючих рухів. Так, далі пістолетик в праву руку. Наші ніжки будуть робити ось такі швидкі відкривання колін себе в сторону, якби віконечка. Раз, два, три. Голова повернута в ліву сторону. Ми робимо швидко пам, пам, пам. І такий останній раз, у нас більш такий чіткий. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Далі на ліву робимо крок вперед. Права рука робить якби удар, нібито по поверхні столу. Раз. Далі додаємо вихід на праву ногу і робимо такий удар. Виходить ліва, права. Раз, два, три, чотири. Ліва, права. Далі йдемо, рухаємося в праву сторону. З цього руху у нас іде от такий розгон. Розганяємося. Раз і два. Права, ліва. Рухаємося вправо. Пум і пум. З'єднали, поміняли ми ніжку і на крок зробили такий хлопок внизу. Далі якби натягнулися, так, локтем вправо. Така невелика пауза і пам, випад, пам, захват на себе. Раз, два. І на ліву ножку прямуємо, прямуємо, прямуємо назад. Ще раз. Раз, два, бум і бум. Завмерли, випали. Раз, два. Рука залишається права перед вами. Ліва рука буде у вас робити удари назад. Раз, два, три. Раз, два, три. Це вже у нас такий захват буде. Раз, два, три. Довертаємо рукою себе в правий бік. Витягуємо праву ручку вгору. У нас буде ліва, права п'ятка, ліва, права. Раз, два, три, чотири. Ліва, права, ліва. Трошки присіли, якби взяли на пістолетики наші і підтягнули до себе. Пум-пум.
Далі п'яточка буде рухатися у вас попереду, на глядача і назад за руками. Пістолетики ось перед вами. Ми робимо на глядача, від глядача знову раз, два, чотири рази. Раз і два, і три. Підтягнули. Повертаємо ножку сюди і знову підтягнули. Раз, і два, і три, і чотири. Три, і чотири. Бам! Раз, два, три. І відштовхуємо себе. Тобто ми якби коштовхнули. Так. Пам, бум. Нога, груди і назад, коли в нас вже відходить наш корпус, ми робимо ось таке переходик, такий через верх. Зупинилися. Раз. Обов'язково зверніть увагу на те, що коліно треба піджати, потім поставити ногу. І занурюємося всередину, роблячи крок такий назад. І знову раз. Тобто раз і два, і три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ліва, права, ліва, права. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. Пам. Заміна, зміна, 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 зміна. Далі. Раз, два, три, чотири. Ударили, вдарили, розігналися, крок. Позиція захват. Раз, два, захват. І ліва, права, ліва. Раз, і два, і три, і чотири. Вдарили, вдарили, переводимо себе. Поставили ніжку, занурилися, поставили.
Так, слідуюча частина у нас буде рухатися руки вверх. Ми робимо на ліву, підставили праву, на праву, ліву. Ліва, права, права, ліва. Добавляємо трішечки такі ударчики грудьми вгору. І рука у нас піднімається протилежна ногі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Навколо своєї осі, зліва направо, по задній траєкторії. Раз, два, три, чотири. Розігналися. Крок, протилежна рука, ліва нога, права рука. Далі вгору у нас виходить навпаки. Знову повертаємося, як перемотка така невелика. Раз вниз, два. Виходить вниз, вверх, вниз, вверх. Раз, два, три, чотири. Розігнались. Вниз, вверх, вниз, вверх. Звичайний перехід, мембери міняються. Далі закінчуємо тим, що ми робимо плескаємо долоні один раз. І у нас далі будуть йти ось пістолетики. Відкриті, завернули, закинули. Відкриті і закинули. Долонями вверх, на себе, за плечі. Знову вертаємо долонями і за плечі. І при цьому ми рухаємося отаким туди-сюди, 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 направо, наліво. Раз, два. Тобто ніжки наші такі рівненькі, і ми туди-сюди, туди-сюди. На кожен оцей рух. Тобто на праву, на праву, на праву ніжку, на праву. Раз, і два, і три, і чотири, і раз, і два. На праву, на ліву, на праву, на ліву, на праву, на ліву. Раз, два. Ліва, права, права, ліва. Перед грудьми навколо своєї осі. Розігнались вниз, вгору, вниз, вгору, заміна картинки і раз, два.
На праву, на праву, на праву ніжку, на праву. І тягнемося, тягнемося, різко назад.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come. Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come.
Come, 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 come. Hip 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 hip. Come, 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 come. Ceremony. Hip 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 hip. Ceremony. Hip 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 hip.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come. That's how come, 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 come.
Yeah, we gon' celebrate 'cause we got good come, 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 come. Ceremony.